Привіт-привіт! І сьогодні буде продовження теми ERGON. Це запчастини, деталі до велосипеда. Як в попередньому відео були про гріпси, в даному випадку це будуть сідла. І насправді, читаючи матеріал про ці сідла, я витратив, мабуть, найбільше часу взагалі, ніж коли я приділяв час вибору сідла або технологіям, які до цього сідла примінялись. Компанія ERGON, вона робить компоненти для велосипедів неабияк. Вона дуже технологічно в буквальному сенсі підходить до виготовлення своїх аксесуарів до велосипеду. Якщо з гріпсами вони проводили анатомічні дослідження, як рука має правильно триматися за кермо, то з сідлами вони провели не одне анатомічне дослідження того, як рухається таз, чим відрізняються тазові кістки чоловіків та жінок, чим будуть відрізнятися сідла МТБ від шосе. Так, в даному випадку у ERGON це буде величезна колосальна різниця. І яким має бути сідло для щоденних поїздок по місту, комфортне або взагалі от турінгове. У ERGON майже немає сідел, які будуть зроблені по найпростішій технології. Це коли беруться рейли, береться платформа, на неї ставиться щось м'яке і обтягується оббивкою. Таких сідел у ERGON майже немає. Всі сідла у них зроблені з багатьох компонентів, всі сідла у них розраховані під певне навантаження в певних місцях і анатомічно зроблені під кожну задачу, під кожну стать. Тож, давайте розглянемо сідло ERGON. Я для вас підібрав шосейні, МТБ і одне турінгове сідло. Всі ці сідла поділились на жіночі і на чоловічі. І давайте почнемо з сідла, яке буде підходити чоловікам і жінкам, і воно буде, мабуть, одним із найцікавіших в цьому огляді. Чому я почав це відео з розповіді про гріпси? Тому що якщо подивитися, наприклад, на упаковку, на картонку цього сідла, будь-якого сідла, у них тут буде указано, під які гріпси або під яку задачу найкраще це сідло буде скомбінованим. Тобто в даному випадку це моделі гріпсів GP1 і GC1, турінгові сітібайкові гріпси. Це сідло підходить конкретно під або дуже комфортні, або під довготривалі покатухи. Вся суть цього сідла в тому, що воно зроблено по типу такого сендвіча. Технологія називається Twin Shell. Тобто, коли у вас ідуть рейли, потім у вас іде жорстка підтримуюча платформа, як на всіх сідлах, потім іде спеціальний шар піни Core 3D. Це скоріше такий шар, зроблений із дуже багатьох малесеньких м'яких кульок, які створюють демпфер, при якому при ударах, навантаженнях або педалюванні у вас сідло буде ходити під тазом. Тобто воно підлаштовується під вашу анатомію, під ваш рух, прибирає дуже багато ударного навантаження на ваші кістки. Це дуже крута технологія, тому що коли ви будете проїжджати величезну відстань з прямою посадкою, це сідло буде прибирати дуже багато негативного навантаження. То потім зверху над цим м'яким шаром і ще одна жорстка платформа, яка буде якраз тримати ваші тазові кістки на жорсткій платформі, і м'яке покриття. Це сідло, воно зроблено, ну, от фактично із 4 шарів. Зроблено воно під турінги, під електровелосипеди, під звичайний урбан. І ось конкретно це сідло, мабуть, буде із розряду тих, коли люди шукають собі дуже комфортне м'яке сідло. Вони не знають, яке вони хочуть, катаються небагато, хочуть максимальний комфорт. Ось оце от сідло буде конкретно для людей, які хочуть максимальне задоволення від велосипеду. Найцікавіше те, що це сідло отримало нагороду від інституту, який досліджує спини, здоров'я спин. І це єдине взагалі сідло, яке отримало нагороду за, вона так і називається, за найздоровішу спину. Тут більше таких сідл немає. Тобто це сідло було і досліджене, підлаштоване під анатомію людей, щоб воно максимально вам створювало комфорт і, можливо, навіть якусь користь приносило. Тож найкрутіше сідло, мабуть, в лінійці для турінгу і для подорожів. ST Core 3D, воно підходить окремо для чоловіків і для жінок. Причина та сама, тому що навіть у таких м'яких сідел з прямою посадкою анатомія тазових кісток у чоловіків і у жінок буде конкретно відрізнятись. Тому обов'язково, щоб навіть отакі от сідла, дуже м'які, вони підходили окремо для чоловіків і для жінок. Навіть по анатомії у жінок тазові кістки, вони більш еластичні, вони більше ходять при педалюванні, і тому от сідло має чітко під це підлаштовуватись. Тому коли ви педалюєте, це сідло верхньою платформою по цій м'якій піні буде трошки коливатися, підлаштовуючись під обертання педалів і під невеликі коливання вашого тазу. Це важливо на великих дистанціях.
Турінгові сідло – це круто, але ми всі хочемо сідло полегше, ми хочемо сідло для gravel, для шосера. І отут уже обов'язково нам потрібно їх поділити на чоловічі і на жіночі. Якщо у більшості сідл вони просто діляться по ширині або по довжині, або і по ширині, і по довжині, у ERGON вони строго діляться іще по анатомічним властивостям. І якщо ми візьмемо дві моделі SR для чоловіків і для жінок, у ERGON тут чітко виділяється іще тут, наприклад, проріз, а тут буде заглиблення в сідлі. Так от у чоловіків тазові кістки, а також лобковий симфіз – це такий хрящ, який з'єднує дві лобкові кістки спереду. Вони знаходяться в різних положеннях. У жінок вони нижче, у чоловіків вони вище, і тому під це потрібно підлаштувати сідло, тому що ви буквально будете майже доторкатися цією кісткою, коли будете їхати на сідлі в дуже низькій посадці. Так от для чоловіків, в міру розположення статевих органів в середині тіла, нам потрібно зробити так, щоб нічого не передавлювалось. Відповідно, потрібно отвір в сідлі змістити трошки назад, так як ми сидимо все-таки ближче до країв сідла. Якщо в нас не буде цього отвіру, або якщо він буде не в правильному положенні, буде занімівання статевих органів. У ERGON ця проблема була вирішена з спеціально підігнаним під чоловічу анатомію ось цим заглибленням в сідлі. У жінок же навпаки, у них цей лобковий хрящ знаходиться нижче, через то їм потрібно було змістити отвір в цьому сідлі трошечки ближче до звуження сідла. В даному випадку і знаходиться найкритичніша, найважливіша відмінність в цих сідлах, в чоловічому і в жіночому, тобто вже не просто ширина. І так, ширина тут також буде відрізнятись, тому що ширина SM, наприклад, якщо взяти один розмір сідла SM, то ширина цього сідла буде у чоловіків вужчою, у жінок ширшою, так як у чоловіків тазові кістки більш вузькі, ніж у жінок. Для чого заглиблення зроблено? Це заглиблення взагалі зроблено на сідлах для того, щоб мінімізувати онімівання статевих органів. Хто собі підбирав неправильне сідло або без заглиблення, ті точно з цим зіштовхувались і знають, що це максимально неприємна річ, особливо на дальніх дистанціях і особливо ще коли ти після цього відновлюєшся. Одну модель я взяв на карбонових рейлах. Ви запитаєте, для чого сідлу карбонові рейли? В першу чергу це зменшення ваги сідла.
Потім це йде збільшення його поглинання ударів. Всі ми знаємо, що карбонові велосипеди, вони на себе більше поглинають ударів, в них м'якіше їхати, і з сідлом точно так само. На цьому технології сідла не закінчились. Конкретно ще в цієї моделі є спеціальне кріплення для сумок Топік. Тобто вже сумка кріпиться не під рейли, не чисто там за підсиділ, а ось тут воно вмонтовується, маленьке кріплення, і сумка безпосередньо вже кріпиться до сідла. Також дуже крута річ, у кого протирались біпси, хто їздить просто по кежуалу в джинсах, штани протирались. На деяких сідлах ERGON зроблена спеціальна вставка, яка зменшує тертя. Тобто вона спеціально зроблена таким чином, щоб вам було комфортніше довго крутити педалі, і у вас зменшувалось тертя конкретно в зонах, де у вас ноги постійно будуть терти об сідло. Це просто створює більший комфорт, і коли ви точно знаєте, що у вас отут буде натирати на всіх інших сідлах, то у ERGON це було вже продумано і прибрано. Далі у ERGON є також дуже крута технологія, це гелові вставки. Вони встановлені в тих місцях, де йде найбільше навантаження на сідло. І в чоловічих, і в жіночих вони встановлені в різних місцях, в залежності від того, де найчастіше і найбільше відбувається навантаження тазових кісток на сідло. Тобто ці вже гелові вставки не по всьому сідлі, а тільки там, де вони необхідні. Також у деяких моделей є трошечки покращена технологія вставок, називається Orthoshell. Це матеріал, який схожий на ті самі гелові вставки, але він більш міцний і більш легкий. Тому його ставлять на більш дорожчі варіанти сідла, що покращує ще більший комфорт, зменшує масу і взагалі робить сідло кращим. Не на всіх моделях це є, в більшості тут просто гелові вставки. Але круто, що, наприклад, ERGON навіть уже класні свої технології і ще більше покращує в більш прогресивних моделях. Як я й казав, що вони деякі сідла складаються з 5, з 6 і більше частин компонентів. Наприклад, у них є рейли, платформа. На платформу встановлюється м'яке покриття, в м'яке покриття вмонтовуються гелеві вставки, потім іще зверху вони покриваються власне тим, на чому ви сидите, а іще воно покривається перфорацією і вставками, які зменшують тертя. Тобто це, мабуть, найтехнологічніші сідла, які я взагалі колись тримав в руках. Далі у нас є сідла для гірського спорту. В даному випадку ось чоловіча модель, як ми бачимо, проріз зміщено назад, як і в шосейних моделях. В шосейній моделі, до речі, указано, що вам потрібно пройти фіт для того, щоб правильно встановити сідло. В даній моделі у нас указано, що підходить під різні формати гріпс. Тут також є кріплення для сумки Topeak. Найкрутіше те, що у МТБ моделей у них йде ущільнення в задній частині. Для чого? Коли ви будете їхати вниз, коли ви будете педалювати вниз, у вас навантаження збільшується назад сідла, і вам потрібна тут максимальна жорсткість. І ось якраз ERGON в МТБ моделях зробили зад сідла для того, щоб збільшити жорсткість педалювання. Тобто це вже не просто типу, сідло, шосейне і МТБ нічим не відрізняється. Різниця є, і вона дуже суттєва. Також тут йде гелевий наповнювач. Якщо ви вибираєте сідло саме для гірського велосипеда, будь ласка, у вас є спеціальна гірська модель. Жіноча модель гірського сідла так само зроблена з ущільненням задньої частини, з гелевими вставками, і навантаження по цьому сідлу буде розподілятися також ідеально саме під жіночу анатомію. Спеціальні місця, які зменшують тертя з боків, гелеві вставки. Так само тут указано, під які гріпси підходить це сідло. Платформа, як ми бачимо, більш пласка і більш широка. Тому можна підібрати будь-яке сідло під будь-яку задачу, від турінгів до шосерів, електрогірських велосипедів, до просто гірських велосипедів, під різну анатомію, під різні задачі. Це насправді дуже круто. На кожній упаковці, ну, картонка, на ній зображено, це дуже круто, насправді, коли ви будете підбирати сідло, ви побачите наочно, як виглядає перетиснення нервів і судин в статевих органах чоловіків і жінок. Тобто ви вже будете чітко бачити, що відбувається, якщо ви неправильно підібрали собі сідло, або сідло, яке вам не підходить. Як правильно підібрати і встановити сідло? Для того, щоб його правильно підібрати, нам потрібна спеціальна рамка, яка буде вимірювати ширину тазових кісток. Ви на неї сідаєте, консультант дивиться ширину і підбирає вам правильну ширину сідла. Це, як правило, ширина ваших кісток плюс 2 см до цієї цифри по сантиметру з кожної сторони. Відповідно цій ширині ми підбираємо сідло. Ну, наприклад, у нас є Woman Medium Large, ширина 12-16.
Або, наприклад, якщо взяти там чоловічий, у нас вже є ширина SM, це 9-12 см. Ну ось мені, наприклад, підходить більше. Мені підходить ширина 145 мм, відповідно, це буде ML. Чому важливо підібрати сідло по своїй ширині? Підберете вузьке, тазові кістки у вас будуть на самих краях, і ви будете постійно ковзатись по сідлу, тим самим ви комфортно вже на ньому сидіти не будете. Якщо ви підберете собі сідло занадто широким, у вас ноги будуть просто розпирати шириною сідла, і кожен раз, коли ви будете натискати на педалі, у вас ноги наче будуть по відчуттям вилазити із суглобів. І, чесно вам скажу, максимально неприємно. Тобто, якщо на прямій посадці широке сідло для вас буде комфортним, тому що у вас від лобкового хряща до кісток, на яких ви будете сидіти, збільшується ширина, то, в принципі, на прямій посадці вам буде комфортно. Як тільки ви низько опуститесь, якщо у вас там дроп-бар, ви одразу будете відчувати місця, куди вам ширина неправильна, не ваша ширина сідла буде тиснути, їхати ви вже далі не зможете. Тож підбирайте правильне сідло, бережіть своє здоров'я, всього вам доброго, все буде Україна!